Німеччина та Нідерланди обіцяють продовжувати надавати допомогу Україні, зокрема військову техніку, та дотримуватись антиросійських санкцій.
Очень важное обстоятельство.
Про це йдеться в спільній заяві двох країн. Згідно з цією заявою, країни планують надавати постійну гуманітарну та фінансову допомогу, а також забезпечити належну підготовку військових, щоб Україна постійно могла мати підготовлені резерви. Крім того, ці дві країни забезпечують спільну закупівлю боєприпасів для ЗСУ.
Пане Рефате, перш за все, хочемо з вами обговорити певні настрої, те, що відбувається на території тимчасово окупованого півострова Крим, тому що, по-перше, вони, як завжди, розповідають, ці гауляйтери, окупаційна влада, що ніякої паніки немає, все спокійно, але при тому ми бачимо, як вони риють окопи, як вони створюють систему безпеки, як нам стало відомо, Аксьонов створює свою приватну військову кампанію, як вони посилюють безпеку Кримського півострова, але все одно паралельно з цим кажуть, що готується до так званого курортного сезону. То, пане Рефате, що насправді відбувається на нашій території? Чи можна припустити, що ворог на низькому старті, бо розуміє, що скоро буде звільнення наших територій?
Ну, дивіться, Крим дуже різний. Я маю на увазі в першу чергу людей, жителів Криму. Але всі, хто там живе, вони в однаковій мірі дуже уважно слідкують за всіма подіями, які відбуваються не тільки в самому Криму щодо риття окопів і таке інше, але те, що відбувається в цілому в Україні і взагалі в світові, якщо це стосується російсько-української війни. Але різні люди в Криму по-різному сприймають і реагують на ці події. Сотні тисяч людей залишаються відданими українській державі, і вони лише підкріплюються в своїх надіях і сподіваннях, очікуваннях на скоріше звільнення Криму. Але є велика частина тих, і особливо які поселилися в Криму незаконно з моменту окупації, це більше мільйона таких людей. І, зрозуміло, є громадяни України, які перейшли на служіння окупантам. Оці люди відчувають страх, вони бояться вже за своє майбутнє. І зрозуміло, що отримуючи ті чи інші інформації, вони поводять себе так, щоб обезопасити себе. І серед таких людей ми вже бачимо тенденції, які говорять про те, що вони думають, як виїхати з Криму. Я не скажу, що зараз ці тенденції набули такого масового характеру, але в першу чергу, що дуже цікаво, А евакуацією своїх родин зайнялися високопосадовці каральних органів Криму, військові окупаційної армії. Це говорить про те, що вони відчувають ситуацію більш професійно і вони усвідомлюють, що звільнення Криму невідворотно, і тому вони вже евакуюють свої родини.
Але тим не менше хочеться, пане Рефате, вас розпитати і про ще додаткову небезпеку наших людей, тому що ми ж розуміємо, що незважаючи на умовне припинення мобілізації офіційної, насправді російська армія чи Міністерство оборони, воно все одно продовжує набирати людей. І ясно, що це відбувається в різних російських регіонах, але, на жаль, і на окупованих українських територіях теж. То чи зараз надходять до вас повідомлення про те, що намагаються вербувати людей до армії, можливо, закликають стати добровольцями, можливо, є оця система розсилки повісток, як це ми побачили, власне, на території Російської Федерації? Чи є таке і на нашому півострові Крим?
Вже декілька місяців в Криму проводиться так звана звірка документів. Це практично тотальне викликання чоловіків військовозобов'язаного віку до окупаційних військкоматів і уточнення всіх даних. В деяких моментах їх змушують проходити медичний огляд. Це говорить про те, що окупанти, вони десь витягнули якісь для себе, взяли уроки з провалів першої хвилі мобілізації, тепер більш ретельно готуються до того, щоб по команді, ну, всіх примусово запхати в ту російську армію. І це людей напружує. І знову ми помічаємо збільшення молодих чоловіків, які з родинами покидають Крим, аби уникнути примусової мобілізації. Є інша тенденція, я знаю, що і ваші глядачі бачили вже сюжети з Криму, які показують такі масштабні зведення фортифікаційних укріплень. Слухайте, деякі інформації, які ми отримуємо з різних куточків Криму, вони і нас шокують, бо настільки такий великий обсяг таких робіт, коли деякі, ну, стратегічно, наскільки я можу як людина цивільна розмірковувати, ну, деякі стратегічно важливі населені пункти, де є залізнодорожні станції, таке інше, вони вже окольцовані двома такими лініями цих окопів, бліндажів, укріплень. Це людей лякає, і частина людей з особливо північних районів Криму, у кого є родичі і таке інше, вони перебираються до внутрішніх районів Криму. І для того, щоб от просто, ну, заспокоїти тих, які все-таки залишаються вірними російським окупантам, зараз російські окупанти намагаються ну, через різні інформаційно-психологічні операції тим, хто панікує, тобто російським прихильникам, надати, ну, таку впевненість, що все буде добре. Бачите, ми будуємо окопи, бліндажі, Крим ніколи ніхто не зможе зайняти. А ті, хто залишаються вірними Україні, у них намагаються розтоптати їхні надії і вселити велику недовіру до української армії. І вже от протягом 2 тижнів ми бачимо достатньо потужні інформаційні провокації. В одному випадку нібито українські військові зжигають Коран, святі книги для мусульман. Буквально вчора по Криму цілодобово крутять відео, в якому нібито знову українські військовослужбовці майже розстрілюють машину, жінка з дітьми, і вона називає прізвище, яке ідентичне кримськотатарським прізвищем. Це спрямовано на те, щоб просто спробувати, ну, всіх мобілізувати навколо російської окупаційної влади. Але, слава Богу, люди настільки зараз вже обізнані в методах і в цинізмі окупаційної влади, що всі добре розуміють, до чого все йде.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.